З Канади втікають дуже велика кількість саме канадців. Ми привикли з вами обговорювати саме українців, куди українці їдуть, куди українці покидають Канаду, чому вони покидають Канаду. Але Канада побачила найбільші рекордні цифри за останні 50 плюс років. Канаду по-справжньому покидають тисячі тисячі канадців. І сьогодні я вам хочу пояснити, розповісти правду, про яку ніхто вам не скаже, ніхто не говорить, бо багато людей, особливо такі, як я, які живуть добре, сидять в країні, непогано, все в них добре, та багатьох українців, про яких я вам розповідав, в них немає часу звертати на це увагу, тому що індивідуально у них все добре, і їм нема чого рухатися, і Канада все ж таки має дуже великі можливості і надалі. Я з самого початку розповідав вам, дорогі друзі, про Канаду, як і з позитивного боку, так і з негативного боку, і завжди вам пробував розкрити два боки, а не просто говорити, знаєте, все як попало. І ті люди, яким сподобалась Канада, вони ще досі вдячні, а ті люди, які приїхали, надіялися на легке життя, то вони вже давно покинули Канаду і навіть близько про неї вже не говорять. Залишайте цьому відео вподобайку, якщо ви підтримуєте правду, підписуйтесь на канал та залишайте свою думку на цю всю ситуацію. Я більш ніж певний, що моїм глядачам, знайомим канадцям буде цікаво почитати думку українців про цю всю ситуацію, з якою зараз Канада стикається. Отже, за 2024 рік Канада побачила найбільші цифри – 107 тисяч канадців покинуло країну. Я залишу посилання в описі до відео на офіційні посилання. Зараз це просто всюди в інтернеті, в канадській пресі, в газетах. І дуже мало людей про це говорить, бо ніхто не хоче говорити про те, як воно дійсно є. Але це прикро, це прикро. Тому що з 1967 року Канада не бачила таких великих цифр. І давайте будемо з вами відвертими. Це нормально, коли люди іммігрують з країни. З любої країни іммігрують люди, чи це з Сполучених Штатів Америки, чи це з Канади, чи це з Польщі. Завжди є якісь, знаєте, люди, які покидають країну. Але коли це починає збільшуватися і з такими ненормальними цифрами подвоюватися, тоді треба задумуватися і запитувати себе, чому так відбувається. А питання і відповідь дуже проста. Найбільша проблема, що відбулося за останні пару років, особливо з 2013 року, давайте будемо рівняти і зараз, це те, що велика імміграція, велика хвиля іммігрантів була пущена в Канаду. І це не то, що Канада там проти іммігрантів, чи хтось є проти іммігрантів. Іммігранти, вони є прекрасні люди, вони дуже допомагають економіці, розвитку країни і тим більше сплачують багато податків. Але проблема в тому, що коли пускати Більшу кількість іммігрантів, ніж забудову житла, ніж створювати робочі місця, ніж створювати достатньо можливостей, щоб були сімейні лікарі, щоб люди не чекали на сімейних лікарів місяцями, роками, щоб люди не чекали в різних лікарнях по 8 годин, по 4 години, щоб отримати, знаєте, якусь консультацію. В загальному, щоб інфраструктура розвивалася, не так, щоб кинули просто шалену кількість людей в країну, а сама країна була до цього не готова. І що відбулося? Власники квартир, будинків, вони від цього виграли, звісно, тому що нерухомість пішла вгору. Люди, які колись ще покупляли, почали здавати свої квартири, свої будинки цим іммігрантам. Іммігранти не мають можливості знайти нормальну роботу, їм не дають кредит, вони не можуть придбати житло і потім починають з'їжджатися разом з сім'ями в ці будинки і опановувати канадців, тому що іммігранти, вони більш голодніші, вони знають, чого вони приїхали сюди, і якщо вони будуть сидіти, то вони будуть голодати. А канадці привикли до більш стабільнішого життя, такого життя, яке Канада вже, на жаль, не дає зараз, на даний момент, тому що зараз нерухомість дуже велика причина, чому канадці почали покидати і дивитися за іншими країнами для можливості розвитку. Тому що нерухомість, вона недоступна для молодих людей, щоб просто назбирати навіть тих же 20% і мати можливість купити свою хату. Ніхто не каже, що цієї можливості немає, але вона колись була доступна майже абсолютно всім. А тепер ця можливість набагато зменшується з кожним днем, і канадці повинні, як то кажуть, ставити ремні ще тугіше і тугіше, затягувати ремні тугіше і тугіше. Також треба дивитися на робочу сферу. В Канаді важко знайти роботу, і якщо ви не маєте хороших зв'язків, вам навіть не допоможе освіта канадська знайти роботу. І люди не можуть знайти роботу, важко їм, довго їм. І коли люди не можуть знайти роботу, яку вони хочуть і за яку, заради чого вони вчилися, вони знову ж таки починають шукати якийсь інший вихід, якийсь інший варіант, а покидають Канаду, шукаючи нові можливості. І це найбільші такі два фактори, які спричиняють канадців, щоб вони покидали свою державу, свою країну, де вони народилися. І Канаду колись всі хотіли їхати, тепер канадці тікають. Ви собі просто вдумайтесь, це найбільша втеча канадців, громадян Канади за останні 50 плюс років. Знаєте, щось тут говорить, якийсь прапорець десь, знаєте, хтось піднімає червоний, що треба задуматися. І тепер дивіться в загальному. Ціни просто шалені, шалені ціни. Тут в Канаді тепер, знаєте, якщо ви стандартно заробляєте там прості зарплати, я говорю, там $25 в годину, $30 в годину, то вам не хватить нормально так прожити, якщо у вас ще є діти, вам потрібно десь 3 зарплати, щоб нормально жити. А де ж взяти навіть можливість працювати і так замучуватися, і на це все працює? Коли тоді жити, розумієте? В чому питання?
І канадці знаходять можливість, тому що канадці знають англійську мову, мають канадську освіту і таким чином себе досить можуть непогано знайти і в інших країнах світу. І ця цифра починає збільшуватися і збільшуватися, і будемо надіятися, що вона зупиниться, бо це може дати дуже великий удар по економіці. Економіці, розвиток країни, і сама країна просто почне мати більше і більше іммігрантів. Іммігранти вже опановують більшість сферів, просувають своїх людей, а канадці, які відкрили ці двері цим іммігрантам, мусять покидати свій рідний дім. Вон така то зараз ситуація в Канаді. Все міняється, ніхто не каже, що світ не міняється. Зараз всюди, в будь-якій країні світу ви бачите зміни в гіршу сторону. Але ми говоримо сьогодні про Канаду, про те, що дійсно зараз відбувається. Я з вами хотів бути відвертий, так як з самого першого дня, і за те ви мене цінуєте. Ви мене цінуєте за мою правду, за мою щирість, за мою простоту і за те, що я просто продовжую робити свою роботу і не звертаю уваги на інших людей. Дякую вам, дорогі глядачі, дорогі друзі, що додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.